Не може воювати велика радянська армія з маленькою радянською армією. Якщо ми будемо лоб в лоб воювати, то звісно, що ми закінчимося раніше, ніж Російська Федерація. У них мобілізаційний резерв в такому форматі, в якому вони зараз воюють, їм вистачить до 2030 року. Нам не вистачить до 2030 року. Військового резерву, я маю на увазі техніки, озброєння і всього іншого, з такими темпами, які вони зараз мають і які втрачають, ще на пару років точно їм вистачить. Але все це не може працювати без економіки, яка погіршується, і вони це розуміють. І їхні доходи від нафти та газу зменшуються, і внутрішня ситуація погіршується. Тому, на мою думку, вони роблять ставку зараз на 24 рік.